А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла?
Славутчани вшанували пам'ять жертв голодоморів, які в Україні забрали життя мільйонів людей. Мітинг-реквієм пройшов поблизу пам'ятника жертвам політичних репресій і голодоморів. Славутчани прийшли на захід зі свічками, декотрі із символічними пшеничними колосками. двадцяте століття для українців було сповнене багатьма трагічними сторінками, серед яких голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тридцять другого — тридцять третього, сорок шостого — сорок сьомого років. Найжахливіші події відносяться до початку тридцятих років, коли загальна кількість людських втрат від голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років становила три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб, а втрати українців в частині ненароджених становлять шість мільйонів сто двадцять дві тисячі осіб. У пікові місяці в ці роки щохвилини помирали двадцять чотири людини, щодня близько тридцяти п'яти тисяч. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього Україною і двадцятьма трьома державами світу визнаний геноцидом комуністичного радянського режиму проти українського народу.
Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був найжахливіший в історії людства. І недаремно в дві тисячі шостому році український парламент визнав цей злочин злочином геноциду проти українського народу.
Згадували на мітингу і про трагічні наслідки двох інших голодоморів, кількість жертв яких можна було б уникнути, якби режим не ставив за мету знищити якомога більше українців.
Щоб покарати українців за те, що вони опинилися під окупацією, було зроблено і оцей сорок шостий сорок сьомий рік. Тому що нагода в Україні уникнути такого становища була. Була і пропозиція допомоги і Сполучених Штатів Америки, і так далі. Але цим ніхто не став користатися.
Про штучність голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років свідчать численні факти, які довгий час радянська влада приховувала, і лише з набуттям Україною незалежності було відкрито архіви, і світ вжахнувся масштабам трагедії. три цілих дев'ять десятих мільйона загиблих, яких три з половиною мільйона померли з січня по червень тисяча дев'ятсот тридцять третього, це тринадцять відсотків загальної кількості населення тодішньої України і шістнадцять відсотків чисельності сільських жителів. Ще страшніше, що близько мільйона загиблих – діти до десяти років.
Голод своїм чорним крилом більше пройшовся по центральних областях України, про Вінниччині, про Донеччині, Луганщині.
І там були знищені цілі села. Мільйони людей загинуло від голоду. Це був спланований акт.
Щороку у четверту суботу листопада в Україні поминаємо жертв Голодомору. Але і досі, на жаль, не всі українці готові сприймати правду. Бо ж за останніми соціологічними опитуваннями тільки сімдесят два відсотки громадян України погоджуються, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років був геноцидом українського народу. При цьому найбільше тих, хто не визнає цього, на Сході, в тому числі і на Харківщині, де від голоду померла кожна четверта людина.
Це був нормальний авторитарний режим. України.
Ми попросили славутчан прокоментувати ситуацію.
Та інформація, яка була недоступною до більшості суспільства, вона дає от сьогоднішній такий негатив. Ну а тих невеликий відсоток, які не погоджуються, це люди, які живуть в Україні, і вони її не визнають, просто вони живуть, їм не цікава наша історія, наша ота біль нашого серця, нашої душі, тому вони й такі є. Їх не переконаєш ні в чому.
Деякі е, думають, що це просто там просто люди помирали так від голоду. Це був, був справжній, справжній Росія винищила, винищила народ український.
Люди не общаються, не читають, не вникають в історію нашу, що наш москаль нам натворив. Не вникають любо. Живеться добре і все, забувають.
Жалобні заходи зі вшанування пам'яті жертв голодоморів пройшли по всій Україні, а Світовий конгрес українців організував вшанування загиблих у ті роки в тридцяти двох країнах світу.